В ніч на одинадцяте жовтня в Чернігові на вулиці Київській спалахнула пожежа в одному з ресторанів. За інформацією Д С Н С, площа займань склала п'ятсот квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та перекриття мансарди, а також пошкодив стіни. Зазначимо, дерев'яна будівля ресторану датується дев'ятнадцятим початком двадцятого століття. На ній присутнє оригінальне різьблення дверей та карнизів.
На місце події було залучено пожежно-рятувальні підрозділи міста у складі дев'яти одиниць техніки та двадцяти дев'яти чоловік особового складу. Спільними діями пожежу о четвертій двадцять локалізували, а о шостій п'ятдесят п'ять остаточно ліквідували.
Причини займання та матеріальні збитки, завдані пожежею, з'ясовуються правоохоронцями.
Нині поліція розслідує всі причини та обставини події у рамках провадження за частиною один статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Призначені всі необхідні експертизи, триває досудове розслідування.
На своїй сторінці в Інстаграм керівництво закладу повідомило, що тимчасово припиняють роботу та сподіваються якнайшвидше відновитися. Додамо, це не перша пожежа в цьому ресторані. Минулого разу він горів улітку дві тисячі вісімнадцятого. Тоді вогонь пошкодив лише покрівлю.